На Міжнародному центрі миротворчості та безпеки триває практична підготовка майбутніх офіцерів українського війська, які здобувають військовий фах в Академії сухопутних військ. Днями з вихованцями видового військового вишу відбулось тактичне навчання із бойовою стрільбою. За задумом навчання, батальйонна тактична група, до складу якої увійшли курсанти різних спеціальностей академії, повинна виконати завдання із протидії підрозділам Збройних сил країни-агресора. Для відбиття атаки противника у розпорядженні майбутніх офіцерів є усі наявні зразки озброєння та військової техніки сухопутних військ. Особовий склад вогневих взводів, озброєний різноманітними зразками стрілецької зброї та гранатометів, у тісній взаємодії із танками, бойовими машинами, а також зенітно-ракетними та артилерійськими підрозділами, влаштували агресору насправді неприємну несподіванку.
Моя головна задача – вести прицільний вогонь по броньованих та броньованих цілях противника, а також з кулемета ПКТ по піхоті противника.
Моя задача вразити піхоту, живу силу противника. Я вважаю, що підрозділ готовий до виконання завдання, згуртований. Всі підтримують один одного.
Ну, морально-психологічний стан відмінний, не дивлячись на такі тяжкі умови, незвичні для курсанта. Все-таки настрій хороший. Ну і досить непоганий досвід тут отримуємо.
Коли я був в академії, я там отримав дуже багато теоретичного матеріалу, який міг застосувати зараз тут на практиці. І тому я думаю, що це мені пішло на велику, можна сказати, таку користь.
Можливості цього танку дуже великі. От, є різні типи снарядів для різної техніки. От, також для піхоти можна осколочно-фугасними і так далі. Також є кулемети ПКТ та НСВТ. От. Тобто танк захищений, зараз ми стоїмо в обороні і до нас не так легко підійти ще.
За 3 години бою спільними зусиллями всього особового складу курсантського підрозділу та вогневих засобів наступ противника був відбитий. Агресор поніс непоправимі втрати та відступив. Для майбутніх офіцерів це лише черговий етап практичної виучки. За твердженням ж керівництва Академії сухопутних військ, завдяки таким навчанням майбутні офіцери не просто набувають навичок дій у різних видах бою, але і на власному досвіді навчаються проводити подібні заходи, які знадобляться їм у майбутньому під час проходження служби на офіцерських посадах.